Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас четвертий день турніру, стрімка атака на чотирьох зіркових героях. Тримаюсь поки топ-5. Давайте дивимося оборону. Оборона А. Ну, добре. Вчора, на жаль, була одна поразочка, нулік. Ну що ж, недооцінка спрацювала. Так, що у нас тут? У нас тут жовтий по центру. Грех залишити того Грега. Ну, там Рігард чистить все. Давайте візьмемо все ж таки Шерханчика. А, Грега, до речі, можемо залишити і взяти Шерханчика ось так. Ну, поїхали. Без Кедмана. Теоретично діспелити особливо нема що, тільки там стяги від Рігарда, але то таке. Так, добре, давайте тут синю трієчку заберемо. Угу. Тут Кедман, який заборону ставить. Добре, давайте так, може знизу ще фіол під'їде. Так, під'їхав. Хутао тому непогано прилетіло, але він все одно б'є. Так, і де б нам фіоли або сині? Ну, сині можна зібрати. Добре, давайте ось так через комбо. Але не вистачає. Давайте ось так. Треба лікування знайти. Так, трішки підлікувались, б'ємо і нарешті фіолів зберемо. Угу, мінуса, сліпота відпрацьовує. Так, мегаміньйона мого відразу пробили. Так, все вмикаємо. Може, й даремно його брав. О, синенькі під'їхали чудово. Так, ще ось так, ось так. Прокинемо тут, може там синій доїде. Майже доїхав. Угу, ось так, синенькі будуть. Непогано мегаміньйон вдарив. Так, це від'їхав, ну все, тут вже зараз будемо закінчувати. Да, під критами все ж таки мегаміньйон потужно б'є. Рігард, Рігард, Рігард. Можна так і залишити. Поїхали.
Можна було взяти жовтих, але будемо намагатись пробити. Так, четвірка фіолів в Люську. Ось ще й трієчка. Взагалі чудово. Вона від'їхала. Так, ставимо кріти. Ставимо контру. Тут трієчка. Ось так ще. Синій, може, там знизу закриється синенький. Все, Рігард від'їхав. Давайте ось так синенький дозбираємо. Цей пробиває, це все зрозуміло. Лікуємось, лікуємось. Грех. Ось так, може, синій доїде. Синій не доїхав, доїхали фіоли. І ось тепер синенький доїхав. Угу. Так, ну, Тібуртус може теж контру пробити. Так. І ось так. Може, синій знизу майже. Але синій ми зараз їх. Ага, він від'їхав, не пробив. Ну все, зараз думав, грех закінчить, але контра допомогла. Так, поїхали далі. О, всі скляні. Всі скляні, тому від Кіпріота користі не буде. Та й від Грега, напевно, також. Від Грега, напевно, також, бо буде на себе перекидати. Так, тоді треба щось змінювати. Лікарів залишимо. Давайте, може, вигулюємо колясиків своїх. Там Кедман по центру. Так. Цей в мене наче є ось такий мультяшний. Угу. Тоді ось так, ось так. Ще б когось взяти. Може, все ж таки Шерхана залишити. Або взяти Кедмана. Давайте, напевно, Кедмана візьмемо.
Спробуємо такою командою сходити. Люся неприємно, ну там є якраз Кедман знадобиться по синім сильніше пробивати. Ну, поїхали. Чистка є, бо відображення буде від скляних. Угу. Так, щось маємо по червоним. Можемо четвірочку зробити. Напевно, краще так. Угу. Ще й трійка доїхала. Добре. Ось так. Непогане комбо. Тут ти що? Коляна майже зніс. Добре, будемо бити сюди. Треба спробувати добити гріма, бо він калюсіка мого поховає. Не вийшло. Давайте тоді ось так. Ну ми хоч задіспелили. Так, цього пробили. Угу. І не відродився. Добре, давайте так. Прокинемо тут зелені. Не добили, бо атака зрізана. Повертаємо атаку. Б'ємо сюди. Колясик вдарить боляче. Давайте спробуємо Рігарда дозарядити. Угу. Ось так. Тепер лікуємось і тут прокинемо сині з зеленими. Підлікує все ж таки. Ну добре, б'ємо сюди. І ось так, щоб ще лікування було. Він же теж може відроджуватись. Так. Встигли до Люськи. Але Калюня відродився. Давайте спробуємо Рігарда зарядити, якраз там в пустоту пролетить. Так, лікуємось. Ну, це дуже важко. Залишився тільки Кедман. Не треба було в Кирюшку бити. Добре, давайте так. Так, спробуємо собі зробити овер. Так, чистимо поле, Люся вже заряджена все одно.
Не зрізала. Добре, сині. Комбо полетіло. Так, оверу накидаємо. Так, тут зелений Кріс, можливо, дозарядиться Кедман. Ну, Люська зріже. Так, не зрізала. Лікуємось, б'ємо в Кирюшку. Нам би ще раз Кедмана зарядити, але зарядиться Кирил. Ну, давайте тоді мегакомбо. Так, не зрізала. Добре, діспелимо. Да, без колюсиків важко. Так. І зелених немає, щоб Кедмана зарядити декілька разів. Так. Ну, чекаємо. Збільшена шкода. Це добре, але ж і вона сильніше б'є. Давайте почистимо поле. Угу, зрізала. Тихо, тихо. Дуже багато червоного, але у нас вже червоних немає. Той знов заряджений. Так, є зелені. Добре, прокидаємо тут. Ну, це даремно. Вже й час пішов. Так. Давайте ось так. Ману все ж таки підрізала. Добре, тут прокинемо. Ну, це тихо. Спробуємо Люсю добити. Є. Ну, все. Тепер залишився Кирил. Ну, добре, що він хоч вовер не лікує. Так, будемо чистити поле. Чи я Кирюшку свого не протиснув. І шукати зелені. Давайте тут, може, знизу доїдуть, не доїхали.
Так, ось є. Давайте так, через комбо невеличке. Все одно не вистачає. Дуже довгий бій. 3 хвилини. Ну, сподіваюсь, ми встигнемо. Угу. Так, під ним є зелені. Так, і ось так. Все закінчили. Ну, дуже довго, але впорались. Хоча оборона була дуже сильна. Так, Кіпріот. Кіпріот, Меліндор, Клик. Так, всі мультяшки, да? Брати Шерхана. Не знаю. Може, все ж таки жовтих взяти. Спробувати пробити жовтими його. Ну, мультяшки можуть не блокуватись. Жовтий тільки Люська. Дві Люсі. Ну, давайте спробуємо жовтими. І, можливо, ще Голді взяти. Нехай буде баф. Ну, поїхали. Хоча його будуть діспелити, даремно взяв Голді. Там же ж багато діспелу. Скільки зеленого. Так, ну добре, наше завдання зарядити максимально швидко хоча б Кирила. О, оце жовтих скільки вилетіло, це добре. Навіть він не встиг зарядитись. Так, тоді бафаємось. Є шанс його пробити. Так, щоб відображення на нас не поклалось. Так, він заблокувався навіть. Це добре. Давайте так. І прокинемо жовті. Так, ну, мінус Кіпріот це вже добре. Але ж залишились лікарі. Давайте так, так. І ось так жовті прокинемо. Угу. Було б непогано пробити Гріма.
Так, є. Клик навіть заблокувався. Давайте чистити поле. Зараз все одно буде Меліндор ходити. Він все здіспелить. Ну, трішки бафнемось. Розумію, що Соня також задіспелить, але бафчику накинемо. І чистимо поле. Боляче. Так, так. Угу, жовтенький, це чудово. Давайте ось так. Зараз клик підлікує. Ну, це Меліндора буде важко пробити. Постійно буде лікувати, здіспелити. Так, б'ємо сюди. Ага, ми його заблокували, це добре. І Соньку заблокували. Давайте ще жовті прокинемо. Перезарядимось. Ще бафаємось, б'ємо. Справа в тому, що Соня також підліковує. Так, ну все, вона від'їхала. Чудово. Так, комбо. І, можливо, не вистачило йому. Так, давайте ось так. І один жовтий буде. Трішки собі накинемо оверу. Так, є. Ну, все, залишився один клик. Він, звісно, може відроджуватись, але, сподіваюся, це його не врятує. Ну, тут з камінчиком пощастило, що дуже багато жовтих було на початку. Так, так. Все, не захотів. Зрозумів, що не витягне сам, тому не відродився. Так, поїхали далі. Кіпріот. Ну, тут кіпріот, якого можна діспелити, кабанчик. Тому так і поїдемо. І люськи будуть камінчиком діспелити, то можна. Ферант. Франц тут неприємний. Буде блокувати все. Добре, давайте ось таке комбо невеличке прокинемо. І чистимо поле, поки є можливість. Так, трієчка. Подивимось. Так, задіспелили добре. Так, йод, ну він боляче вдарить. Хоча не дуже. Так, лікуємось. Сині камінчики він знижує шкоду. Жовтих немає, це погано. Так, добре, давайте тут прокинемо.
Тут жовтих немає. Нам треба зарядити Рігарда, щоб ми змогли зняти потім Франца. Поки прокидаємо в контру. І кабан вже заряджений. Давайте так. Так, кабанчик ходить. А ми ніяк не можемо жовтих зарядити. Так, добре, вмикаємось. Ну, прийдеться Франца прокинути, може, контру зіб'ємо. Так, збили. Тепер лікуємось. Давайте так. Де всі мої жовті камінці? Напевно, в минулому бою всі залишились. Так, прокинемо, можливо, жовтий доїде знизу. Так. Угу. Тепер робимо ось так. Спробуємо люськами задіспелити. Так, вийшли, ще й заблокували. Можна тепер спробувати сюди і почистити поле. Угу. Так, добре. Лікуємось. Ось так. Він міг поставити не знімаємо контроль, але ні, не поставив. Бафаємось. Напевно, краще добити цих і потім вже з кабанчиком розбиратись. Що він сам вже, ну, нічого не зробить. Угу. Так. Ось так. У нас овер, ми його діспелимо, б'ємо. І все, закінчили. Так, чудово. А, це був останній бій на сьогодні. Топ-1 побачили. Оборона А. Рейтинг 361 місце. Ну, гарний результат. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на